Словенські бджолярі та їхні бджоли довіряють один одному. Бджолярі не використовують захист при роботі з вуликами. Цей вид бджіл дуже мирний. Вони не проявляють агресії до нас. Погляньте так. Вони схожі на нас. Матка має червоного палітку. Це єдиний вид бджіл у світі, захищений законом. Його збереження є національною справою в Словенії. Кожен джуляр має утримувати апіс Маліфера Карніка. Ми у Словенії хочемо зберегти цю бджолу. У нас є спеціальний закон. У ньому сказано, що це єдина бджола, яку дозволено тримати. Тадея відмар Я родом із центральної частини Словенії з маленького села. мені 23 роки. Я студентка пасічниця з 16 років. Тадея має пристрасть таємне життя бджіл. Бджільництво в Словенії називають поезією. я думаю, що справжня пристрасть з'являється від спостереження за бджолами і просто захоплення ними. Так, я захоплююся їхньою величчю. Зима наближається, час провести глибоке очищення вуликів. Перед тим як бджоли впадуть в сплячку, студентка бджоляр кожного дня проводить огляд стану її сімей. Вулик завжди на вагах. Тож ми можемо спостерігати його вагу та кількість меду. Вони добре справляються. Тут ми можемо побачити мед, хани. Вони можуть краще. Я ще вчуся. Це моя найбільша проблема правильно розташовувати рамки. Отже, зараз ми відкриємо як студентка зоології, та проводить свій вільний час зі своїм ментором. В Словенії кожен бджоляр-початківець має старшого бджоляра-наставника. Сім років тому я прийшла до нього, до його родини, і попросила бути моїм наставником. Думаю, це був час, коли він уже думав закінчувати бджільництво через дуже невдалий сезон. Але тоді не знаю, я була трохи наївною і дуже позитивною і сказала: о, ні, у вас стільки знань, ви не можете просто все кинути. Можливо, зараз я трохи його розумію, бо бджільництво це дуже важка справа. У Словенії налічується 170 тисяч вуликів, і ця країна вирізняється найбільшою кількістю бджолярів на душу населення серед усіх країн світу. Бджільництво — це словенська традиція, які вже чотири століття. Це батьківщина Антона Янша, зіркового пасічника при дворі габсбургів. У 1775 році він опублікував перший трактат з бджільництва. Словенія навіть розвинула унікальне у світі мистецтво малювання на вуликах. Бджола це коштовність, яку зберігають у цій маленькій країні, але яка перебуває під загрозою у всьому світі. Скрізь на планеті рівень смертності цих запилювачів різко зріс. До 40% колоній зникають щороку в Європі, тоді як вони є гарантом нашої продовольчої безпеки. Майже 80% світових врожаїв залежить від цих комах запилювачів. Перед цією проблемою Словенія є винятком. У 2011 році вона стала першою європейською країною, яка заборонила використання неонікотиноїдів, пестицидів, згубних для бджіл. Словенія стала притулком для комах запилювачів, і завдяки суворим заходам популяція бджіл подвоїлася за 10 років. Бджоли є всюди, і в селах, і в містах. Я керую приблизно 50 вуликами у 12 різних місцях у місті, що означає багато логістики та багато поїздок. Горад Струсновик проводить свої дні на дахах Любляни. Він є піонером міського бджільництва. Один із громадян, які мобілізувалися для порятунку словенських бджіл. Я перевіряю, чи мають вони достатньо зимових запасів. Це пізня, осінь, час, коли бджоли найбільш вразливі. Може бути багато причин, через які сім'ї не переживають зиму. Іноді вони просто рухаються не в тому напрямку, не знаходять запаси або, можливо, щось не так із маткою. Я не бачу матки, але я не дуже хвилююся, бо впевнений, що вона десь тут. І ми насправді не повинні її надто турбувати. Це також мій принцип турбувати їх якомога менше. Я виріс у сільській місцевості серед лісів. Вони виглядають майже як в Аркадії. Я закінчив факультет архітектури в Любляні. Потім я змінив професію, став кінокритиком, а також писав сценарії і так далі. У всіх моїх звичайних роботах я проводжу більшу частину дня, сидячи перед екранами. і в якийсь момент мого життя я втомився від цього сидіння в закритих приміщеннях мені не вистачало контакту з природою. Горец змінив свій стиль життя, але втратив частину безпеки. Тепер він заробляє еквівалент мінімальної заробітної плати 900 євро на місяць, і він втратив рахунок годин, які працює. Іноді я відчуваю себе великим трудним, що літає від одного вулика до іншого. Якщо цей джулярський бізнес зазнає краху, я завжди можу стати таксистом. Бо тепер я знаю всі вулиці та короткі шляхи через ці місця. Я думаю, що міг би бути хорошим таксистом. Міські бджолярі обслуговують широкий спектр клієнтів, включаючи банки, державні установи та готельні групи. День добігає кінця, і у нього зустріч із менеджером цього готелю. Добрий день, Горас. О, вітаю, як справи? Як ви? Чудово, ми вже з нетерпінням чекаємо нового сезону. Ми вже скуштували цьогорічний мед. Він був чудовий. Так, меду було трохи менше, але я задоволений, що його було якраз стільки, скільки потрібно. Дуже добре, дуже. Це здебільшого заслуга бджіл. Все, дякуючи їм. Так, В 2015-му наш готель отримав сертифікат, який підтверджує його екологічну відповідальність. А місто Любляна було названо зеленою столицею Європи. Ми хочемо бути з'єднаними з природою. Ми живемо в урбаністичних джунглях. А наш сад є основним джерелом їжі для бджіл. Ми можемо спостерігати за ними дуже близько, як вони злітають і сідають коли ви аналізуєте наш мед, ви знаходите понад 70 видів пилку квітів. Кожна квітка в місті має значення для наших бджіл. саме це надає нашому міському меду весь той смак. У сільській місцевості вулики деяких ентузіастів використовуються не лише для виробництва меду, ніна і апітерапевт, і кожного дня до неї приходять пацієнти. У Словенії нашою особливістю є тип вуликів, які ми маємо. Ми будуємо для них будиночок, щоб у них був дах, і ми могли зайти всередину, сісти або лягти біля них і слухати їх. Добрий, добрий, день. Добрий, добрий день, добрий день. вітаю. Як ви? Доброго. Чи можу я запитати ваш вік? 1900. так, мені 73 роки. Окей, чудово. Апітерапія Апі – це використання бджолопродуктів та живих бджіл для лікування хвороб або як додаткова допомога в офіційній медицині. Як додаткова допомога вашому тілу. Тут у нас вулик. Відчуваєте запах? Це запах бджіл і аромат всього вулика. Мені це подобається. Привіт, дівчатка. Тож тут у нас невелика ємність. Розміщуйтеся комфортно. Одягніть маску на обличчя і глибоко дихайте. А не памічка само дихат. Uh -huh. Комбінація бджолиних продуктів у вулику ідеальна. Ми не можемо створити таке ідеальне поєднання, як це роблять бджоли. Тому вдихання повітря з вулика справді покращує вашу дихальну систему. Ніс, легені. Та горло. Загалом ви маєте комбінувати бджолопродукцію. Мед, пилок та прополіс. Mm -hmm. Я стала апітерапевтом за порадою моєї матері. Власне, вона побачила потенціал у мені, подала мою заявку, а потім повідомила мене про це. Це відкрило для мене зовсім іншу атмосферу. Цілий новий всесвіт. Апітерапія тепер регулюється державним дипломом. Ніна розглядає це як доповнення до традиційної медицини. Місцеві говорять, що мед це найдривніша медицина в світі апітерапія навіть використовується для масажу. Ми будемо використовувати цей мед із замку. Я розігріваю мед в своїх долонях. Тепер я стимулюю кровообіг. Скажіть мені, якщо я натискаю надто сильно. The honey is great for the of медовий масаж чудово знижує вплив стресу на організму. Він допомагає при сильних менструальних болях. Або для людей, які хочуть позбутися головного болю. <плес> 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 Я витру трохи. Але більша частина увібралася в вашу шкіру. Я витру кристали. Ніна одна з 350 п'ятдесяти апітерапевтів, які працюють по всій країні, але для неї це набагато більше, ніж просто робота. Це щось на кшталт трансу або медитації, або, можливо, терапії для мене. Я відчуваю, ніби світ зупиняється, і є тільки ти, дихання, і все стає легшим, коли ти поруч із бджолами. Для когось бджоли виздоровлюють тіло та для городса це допомагає вирішити соціальні проблеми у в'язницях. Він допомагає в'язням проходити через процес реабілітації. Він має подвійну роль бджоляр та вчитель. Ми знаходимося у в'язничному комплексі Любляни на околиці міста. Ми вже чотири роки керуємо тут проєктом тюремний мед. Ми почнемо з перевірки запасів у цьому першому вулику проблемному. Сьогодні Горас і в'язні занепокоєні. Паразити атакують їхні вулики. Вони називаються вароа. Походячи з Азії, цей хижак поступово поширився по всьому світу. Справжній кошмар для пасічників. Я доволі параноїдальний щодо кліща, бо я знаю, що він може знищити сім'ю за кілька днів. Навіть якщо тобі не подобається цей дим, він діє на ворога. ми нагріваємо пристрій до 200 градусів, потім засипаємо щавливу кислоту, яка перетворюється на газ і згубно впливає на ворога. А це не впливає на здоров'я бджіл. Ні, не впливає. Воно захищає їх від ворога. Але ти не повинен його вдихати. Це не дуже добре для бджоляра. Тож я одягаю маску. Добре, відійдіть. гарна ідея. Рятуючи бджіл, город також сподівається дати перспективи ув'язненим. Я відбуваю шість років ув'язнення. У мене залишилося трохи менше двох років. У горе я навчаюся декілька місяців. Раніше я думав, що мед з'являється на полицях супермаркетів. Тепер я розумію, що цей продукт з'являється завдяки майстерності бджоляра. Коли я вийду з в'язниці, я хочу біля будинку поставити декілька вуликів. Коли ми увійшли до в'язниці, я жартував з ними, що виробництво власної їжі це як друк власних грошей. Ну, друк власних грошей це не зовсім законно. Але у певному сенсі, якщо ти виробляєш власну їжу, ти не настільки залежний від системи, якою вона є. Бджільництво – це словенський спосіб життя, який дає бджолярам смак свободи. Коли підходиш до вулика, потрібно очистити свій розум і забути про повсякденні проблеми. І ти маєш зосередитися виключно на бджолах. Бджільництво – це гарний спосіб замислитися про життя загалом і стати кращою людиною Субота ринковий день у центрі Любляни. Зі своїми дітьми Горац продає продукцію зі своїх міських вуликів. Це пилок свіжий пилок. Шість євро. Потрібно тримати його в холоді, в морозилці, бо він свіжий. Протягом кількох останніх років він має все менше і менше для продажу. Це весь мед, який я мав цього сезону. Погода була дуже поганою. Небагато його було, це було катастрофічно. З моїх довгострокових спостережень я бачу, що ситуація погіршується. Тримати бджіл стає важче. Дебіс меду зменшуються кожного року. Я маю на увазі, що ці кліматичні зміни дуже реальні. і вони завдають великої шкоди природі та навколишньому середовищу, в якому ми живемо. Повинні Посухи Словенія має погані врожаї вже кілька років. Виробництво гора зменшилось удвічі за останні 10 років. Це словенський парадокс: більше і більше бджіл, але все менше корму для них. Наукові дослідження останніх двох-трьох років подають нам попереджувальні сигнали оскільки міста стають переповненими медоносними бджолами. Медоносні бджоли насправді потребують багато їжі для власного виживання їм потрібно 60-80 кілограмів меду та пилку кожного сезону. і з цим також пов'язана проблема. Деякі міста настільки переповнені бджолами, що в деяких частинах сезону вони страждають від голоду, оскільки їм не вистачає їжі. І я усвідомлюю, що люди зараз вражені, коли я кажу їм, що можливо не слід ставити ще п'ять вуликів. Можливо, слід знайти інші рішення, щоб допомогти навколишньому середовищу. Можливо, посадити дерева, можливо, поставити будинки для диких запилювачів. Зіткнувшись із ризиком голоду, бджіл, бджолярі шукають вирішення проблеми. Тадея Відмар незабаром візьме на себе керівництво вуликів від свого наставника. Вона хоче експериментувати з новими практиками. Я вже у віці. А тадея все ще має безліч ідей і хоче змінити все. Але я розумію з якими викликами стикаються молоді люди. На то, що видно, що в бджільництві не так багато вільного часу. Це постійна, стовідсоткова інвестиція. З цією роботою не можна бути наполовину залученим. Середній вік джоляра в Словенії 62 роки. Це чоловіча робота, звісно. Але я думаю, що бджільництво стає все більше і більше жіночою професією. Буде все менше і менше бджолярів-аматорів. Я думаю, що в Словенії ми все більше і більше наближаємося до професійного способу бджільництва. Та виросла на фермі разом із сестрами. Їхня родина вже три покоління займається сільським господарством. Зараз спробую цей хліб з беконом нас вчили з маличку, що природа дуже важлива і не лише через те, що ми займаємося фермерством, а й через те, що ми живемо в місцевості, де постійні і повені. Тож ми маємо дослухатися до природи. Молода бджолярка не обрала професію своїх батьків, але вона шукає рішення разом з ними коли ти йдеш тут, земля відчувається чудово. Вона пружна та волога. Та де я переконала свого батька вирощувати поля без пестицидів, і перші результати вже є їжа для її бджіл цілий рік. Це називається айда в Словенії, і це дуже хороша їжа для бджіл, особливо в серпні, коли немає взятку або інших квітів, що квітнуть. Спочатку я запропонувала вирощувати гречку для своїх бджіл, але ми побачили багато переваг для ґрунту. Що вам подобається в греці? Вона допомагає утримувати воду у ґрунті, запобігає росту бур'янів, а також значно зменшує потребу в добривах та пестицидах. І її дуже легко вирощувати. Вирощування гречки це забута традиція. Але насправді це ідеальний баланс для природи. Якщо у тебе немає бджіл, у тебе немає сільського господарства. Якщо в тебе немає сільського господарства, в тебе немає бджіл. Ми не повинні стояти на шляху між цими двома речами, і я думаю, що це магія. Так. Справа кожного бджоляра. Полягає в тому, щоб вкласти свій внесок у свій спосіб. Ніна і Ліч ходить до шкіл у Любляні, щоб навчати дітей, починаючи з дитячих садків, як жити з бджолами. Ну ж бо поглянемо, що ще в нас є тут. Ви можете понюхати. Ми знімемо твої черевички. Давай, йдемо разом. Поглянь, яка вона щаслива! Тож ми хочемо, щоб вони відчули переваги позитивних аерозолів воску. Фо на відчутті дотику, на запаху. Ще ще друго друго ти ти Рій має свої правила зі своєю королевою та робочими бджолами, які забезпечують виживання сім'ї. Дзеркало нашого суспільства за словами Ніни покажіть личинку. Так, ось личинка. Метою цих майстер-класів є вивчення бджіл та їхнього життя. адже бджоли дуже ми ділимося. Ми маємо багато спільного з бджолами, вони працюють разом і це робить їх сильними. Ми зустрічаємо дітей, які спочатку бояться бджіл, але цей страх швидко минає. зазвичай люди бояться того, чого не знають або не розуміють. Але дізнаючись більше про бджіл, розуміючи їх, страх зменшується, тому що тому що бджоли не хочуть нам нашкодити. Ніна вже знайшла свою наступницю. Вона навчає бджільництву свою одинадцятирічну доньку. На яку з них нам подивитися? Ні, давай подивимось на цю добре. Давай подивимось на твою спершу. Таким чином вона продовжує сімейну традицію. Ти Сьогодні великий день для Тадеї. Вона гість на конгресі бджолярів Словенії. Сьогодні я королева меду на цьому особливому заході. Кожна королева меду має особливу сукню. Ви обираєте, які частини хочете зробити особливими. Я обрала цей плащ. медова королева 2023. це нагорода за її працю в допомозі бджолам. Можна з вами сфотографуватися? звичайно, підходьте, дівчатка. Щоб стати королевою меду, треба багато знати про бджіл. Треба розуміти культуру бджолярів у Словенії. Я шукаю своє місце. Ця велика традиційна церемонія об'єднує асоціації бджолярів з усієї країни. У кожному регіоні є особлива асоціація бджолярів, і кожна з них має свій прапор. Важко уявити цю сцену, де інде окрім Словенії. Президент республіки відкриває сьогоднішню церемонію. Ми знаємо, що без бджіл не було б життя. Мед дарує життя, він є джерелом енергії. Тож давайте любити бджіл і Нехай вони процвітають по всій нашій країні. Та де є обличчя сучасної молоді, яка сподівається назавжди врятувати бджіл. Я й досі вважаю бджолярів фермерами. Фермерство це не лише догляд за тваринами, це вміння піклуватися про ґрунт і віддавати стільки ж скільки береш. Дякую! за господаря Словенська модель не є ідеальною. а медова королева нагадує нам, що виживання бджіл нерозривно пов'язане з нашим.